13 серпня 582 року імператор Тиберій дуже погано себе почував. Через те, що він був знесилений від хвороби, Тиберій знаками показав, що йому не вистачає повітря, і слуги винесли його в сад імператорського палацу. В той день біля Тиберія були сенатори, єпископ Константинополя Іоанн та його зять Маврикій. В саду Тиберій махнув рукою глашатаю, і той зачитав довгу промову. Промову в усій її красі передав нам історик Феофілакт Симокатта, але я виділив одну цікаву цитату, в якій Тиберій звертається безпосередньо до Маврикія. «Маврикій, своє правління зроби найпрекраснішою для мене епітафією. Прикрась мою могилу своїми доблестями, не присором надії тих, які вірять у тебе, не применшуй своїх заслуг і не принижуй благородства своєї душі». Після цих слів Тиберій вдягнув Маврикію на голову імператорську діадему, а єпископ Іоанн благословив Маврикія на правління Ромейською державою. Наступного дня Тиберій помер. Звістка про смерть Тиберія швидко поширилась містом, і вже за декілька годин біля палацу було багато народу, і охорона навіть була змушена створити безпечний коридор для сенаторів та високопосадовців, які прийшли віддати останню шану імператору Тиберію. 16 серпня 582 року Тиберія з усіма почестями поховали у церкві святих апостолів, а його порфіровий саркофаг встановили серед саркофагів померлих імператорів. Усі ми добре знаємо, що як тільки новий правитель приходить до влади, він одразу розпочинає чистити адміністрацію від, скажімо так, засидівшихся чиновників, а на їхні посади призначає своїх людей. Маврикій робив те саме, але занадто жорстоко змінювати чиновників він не збирався. Багатьох він знав ще до імператорства, і ті чиновники його цілком влаштовували. А от родина Маврикія була маловідомою. Маврикій зібрав усіх своїх родичів з периферії, привіз їх у Константинополь і усіх своїх родичів призначив на високі державні посади. Тобто кумівство було відоме ще з давніх давен. У 583 році Маврикій нарешті відгуляв весілля із Костянтиною. Одружились вони раніше, але добряче гульнути не мали змоги через траур за імператором Тиберієм. Шлюб Маврикія та Костянтини був щасливим, і у цьому шлюбі народилось аж 9 дітлахів, 6 пацанів та 3 дівчат. Звісно, не всі одразу народились, а поступово.
Щоб прогодувати таку банду та й взагалі, щоб вдало керувати імперією, потрібні гроші. А ось із грошима в скарбниці було не густо. Тиберій встиг розтринькати гроші на розваги, трохи на армію та трохи як данину аварам. І Маврикій, прийшовши до влади, щоб поповнити державну скарбницю, повернув податки, скасовані Тиберієм, та навіть ввів нові податки. А під час весільної церемонії народові роздали значно менше грошей, чим народ сподівався отримати. Маврикію було важко, адже фінанси співали романси, і йому було потрібно якось балансувати між армією, народом та ворогами, які обліпили імперію зі всіх сторін. На сході ромеї товклися з персами, в Італії лангобарди не давали спокійно жити, а на Балканах бешкетували авари. Ось з аварів ми і розпочнемо. Майже одразу після смерті Тиберія аварський каган відправив посланців у Константинополь і зажадав додати до данини у 80 тисяч золотих монет ще 20 тисяч. Тобто авари просили за мир 100 тисяч золотих монет в рік. Маврикій, який в той час воював із персами і якому не потрібен був геморой на Балканах, погодився на пропозицію аварів. Отримавши те, чого прагнув, аварський каган вирішив ще трохи вибити смаколиків від Маврикія. Каган Баян запросив надіслати йому слона, тварину, про яку він багато чув, але ніколи не бачив, і ліжко оздоблене золотом. Маврикій погодився на це, але коли Баян побачив слона та золоте ліжко, він був незадоволений побаченим та відправив слона і ліжко у Константинополь, а замість них запросив додати ще 20 тисяч до щорічних виплат. Вислухавши аварських посланців, Маврикій відповів: «Знаєте що, шановні, я бачу, що ви біситеся з жиру. Все вам чомусь не подобається, то слон вам не такий, то ліжко вам не занадто золоте. Давайте так, дулю вам з маком, а не додаткові 20 тисяч. Погоджуйтесь на 100 тисяч і живемо в мирі, якщо ні, будемо воювати». Каган відмовився. Маврикій додає аварські 100 тисяч до видатків на армію і розпочинається війна на Балканському фронті. Відверто кажучи, війна з аварами була для ромеїв невдалою. Влітку 583 року авари захопили такі ромейські міста, як Сінгідон, сучасний Белград, та Вімінакій. До авар знову було відправлено ромейських посланців з пропозицією миру, але аварський каган відмовився їх вислухати та навіть одного з посланців ув'язнив. Його ромеї пізніше викупили.
У 584 році з аварами усе ж таки уклали мирний договір, але авари не збирались заспокоюватись, ну і воювати, чесно кажучи, не мали бажання. Тоді авари використовують, скажімо так, візантійську тактику. Вони заплатили слов'янам, щоб ті розпочали бешкетувати на теренах Римської імперії. Слов'яни, взявши гроші, успішно дійшли аж до Фракії, але там дістали трендулей від ромеїв і рятувались втечею. А поки ромеї добивали слов'ян, авари самі пішли в бій та пограбували території Мезії. Мало того, авари підійшли майже до мурів Константинополя. Зібравши останні сили, Маврикій відправив проти авар полководця на ім'я Іоанн Местакон, тобто Іоанн Вусатий. І цей Вусатий виявився досить здібним вояком. Очолюючи 10-тисячну ромейську армію, Вусатий накостеляв аварам по перше число. Після поразки від ромеїв авари відійшли з терен імперії і протягом декількох років зализували рани. Слід зазначити, що Вусатому допомагали загони лангобардів, яких очолював Дроктульф, якому Маврикій відсипав трохи грошенят за допомогу. Відбивши авар, Маврикій береться за персів. В той час, а це 584 рік, справи в ромеїв у Персії йдуть не дуже. Вони програють. Маврикій вирішує змінити головнокомандуючого і замість Іоанна відправляє Філіппіка. Новий полководець одразу береться до справи, відбудовує одну з фортець, називає її на честь померлого Тиберія Тиверіополем та висувається навалювати персам. Наприкінці 584 та на початку 585 року ромейська армія, очолювана Філіппіком, завдає персам декількох поразок. Але Філіппік захворів та поїхав лікуватись. За час відсутності Філіппіка перси намагались завоювати Тиверіополь, але безрезультатно. У 586 році Філіппік повертається до командування, і перси дістають на горіхи у битві неподалік фортеці Дара. Давні історики пишуть, що перед битвою Філіппік наказав пронести перед ромеями образ нерукотворного Спаса, і що саме завдяки Божому втручанню ромеї розмутлошили персів в пух і прах. Після цієї битви фортуна повернулась до ромеїв задом, і ініціатива перейшла в руки персів. Філіппік, програвши декілька битв і чудово знаючи, що грошей на армію не вистачає, робить усе, щоб Маврикій відкликав його назад у Константинополь. Ну а як інакше?
Для чого ризикувати своїм життям, якщо тобі скорочують платню ще й наполовину? І дійсно, Маврикій відкликає Філіппіка у столицю, а на його місце призначає полководця на ім'я Пріск. Але Пріск їхав на схід із поганими новинами. Маврикій скоротив усе ж таки виплати армії, і, звісно, ромейські вояки підняли бунт, але після того, як відсвяткували святе Воскресіння, тобто Пасху. Пріск намагався втихомирити вояків, але нічого кращого не вигадав, ніж ходити між палатками з образом нерукотворного Спаса. Пріск вважав, що ромеї перелякаються Господнього гніву, але вояки замість того, щоб падати на коліна, навпаки, кидалися камінням в святий образ. Пріск, зрозумівши, що йому не світить приборкати повстання, накивав п'ятами з військового табору. Залишившись без командувача, армія обрала собі нового полководця, сміливого вояка на ім'я Герман. Герман розумів, що Маврикій буде не у захваті від вибору армії, але щоб залишитись живим, Герман усе ж таки приймає командування військами. Пріск намагався домовитись із Германом та повернути собі командування, але ромейські вояки, дізнавшись про переговори, ломанулись в Едесу, де перебував Пріск, і дорогою до Едеси ромейська армія грабувала усе, що бачила. До речі, грабували вони ромейські території. Пріск, взнавши, що армія прямує в Едесу, втік звідти у Константинополь. Герману вдалося навести лад у військах. Він відновив дисципліну і повів армію проти персів. Отримавши перемогу над військами перського полководця Маруза, Герман відіслав Маврикію захоплені у персів трофеї і голову перського полководця Маруза, який загинув у битві. Разом із трофеями Герман відправив лист, в якому писав Маврикію, що він не хотів очолювати військо, що він боявся за своє життя, але він навів лад у армії та навіть накостеляв персам. І тепер готовий скласти з себе повноваження, коли прибуде новий полководець, призначений Маврикієм. Герман писав і про те, що він особисто готовий прибути у Константинополь і все пояснити імператорові. Отримавши лист та трофеї, Маврикій наказує змінити Германа на вже знайомого нам Філіппіка. Але знову ж таки, коли армія дізналась, що Германа планують змінити, починають бунтувати. Втихомирити ромейські війська вдалося лише антиохійському патріарху Григорію, який, прибувши у табір, прочитав воякам довжелезну проповідь про любов до ближнього, про те, що Господь даруватиме перемоги ромейському війську і з новим полководцем, та й взагалі накази імператора не обговорюються, адже імператорові на вухо шепоче Бог. І значить, Господь хоче, щоб армією командував Філіппік.
Що ж, Філіппік на сході, а Герман у Константинополі. Маврикій прийняв полководця та влаштував справжнє розслідування та судилище і навіть засудив Германа до страти. Але за декілька днів після проголошення вироку Маврикій зняв з Германа усі обвинувачення, нагородив полководця землями та грошима, а для константинопольців влаштував незабутню гулянку з роздачею хліба та перегонами на колісницях. Поки у Константинополі гуляли, Філіппік встиг профукати декілька міст, завойованих Германом. У 589 році перси відбили Мартірополь, і Філіппік прагнув його негайно повернути, але знову дістав на горіхи. Маврикій, розуміючи, що Філіппіка потрібно змінювати, відправляє на схід Іраклія та Коменціола, яким вдалося повернути Мартірополь та захопити перську фортецю Афраат. Після поразки ромеї загнали персів у місто Нісібіс і взяли це місто в облогу. А ось остаточно перемогти персів ромеям допомогли самі перси. Річ у тім, що у 590 році брат Шахіншаха Ормізда Хосров вирішив, що він кращий правитель, і пішов війною на свого брата. Ормізда схопили, осліпили, а вся влада перейшла до Хосрова, якого ще називають Хосров II. Звісно, не всі перські полководці підтримували Хосрова і проти нього теж розпочали каламутити воду. Щоб захиститись від нападу своїх же полководців, Хосров втікає у Константинополь, де просить про допомогу у Маврикія. Хосров просить надати йому військо, а в обмін він поверне Римській імперії усі прикордонні землі Месопотамії та Вірменії, зайняті персами за час багаторічних війн. Сенат був проти, але Маврикій віддав наказ укомплектувати 10 тисяч ромейських вояків та допомогти Хосрову. У 591 році за допомогою ромеїв Хосров завоював перський престол, повернув римлянам обіцяні території і заприсягнувся до кінця свого життя не воювати із Маврикієм і шанобливо ставитись до християн у Персії. До речі, за словами давніх істориків, дружина Хосрова була християнкою, і за її наказом неподалік перської столиці Ктесифон було збудовано монастир. Якби Хосров не намагався дотримуватись своєї обіцянки щодо християн, усе ж таки він влаштував на них, скажімо так, полювання.
Ні, не через їхні релігійні переконання, а через те, що у перській частині Вірменії християни підняли проти Хосрова заколот. Маврикій звернувся до Хосрова з проханням сильно не вбивати вірменських християн, але й не дуже поспішав вірменським християнам на допомогу. Адже Маврикій зосередив свої сили у боротьбі проти аварів. Рік 592 і ромейське військо виходить із Константинополя. Очолює цю ватагу особисто Маврикій. У Константинополі були не в захваті від того, що в бій військо поведе сам імператор. І сенатори, і дружина Маврикія благали імператора, щоб він залишився. Але Маврикій, який згадав, як він колись дубасив персів, нікого не бажав слухати. Він бажав помститись аварам. А як інакше? То грошей їм давай, то меблі їм не подобаються, то слон їм не такий. Ні, з такою образою Маврикій не міг змиритись. У день, коли Маврикій виїхав з міста, сталося сонячне затемнення, і імператор, вирішивши, що це поганий знак, повертається у Константинополь, де цілу ніч молиться у храмі Святої Софії. Наступного дня природа не бешкетувала, і Маврикій відправився у похід. Дорогою на імператорського коня напав кабан. Після цього інциденту вояки почали косо дивитись на Маврикія. Якийсь він нефартовий, адже за 2 дні два поганих знамення. Далі більше. Від'їхавши від Константинополя, армія побачила оленів, на яких розпочали полювання. Маврикій не відставав від вояків і теж вирішив продемонструвати навички мисливця. Поки полювали на оленів, десь загубили зброєносця Маврикія. Шукали, шукали і не знайшли. Або втік, або його роздер ведмідь. Через декілька днів ні з того, ні з сього імператорський кінь відійшов у засвіти. Армія вже добряче перелякалась і, мабуть, вже вважали, що потрібно царя-батюшку повертати у Константинополь, бо з такими знаменнями сильно не повоюєш. Але Маврикій сам усе чудово розумів. Він пробув у військовому таборі лише 15 днів і, відкланявшись, вирушив у Константинополь, сказавши воякам, що він би з радістю очолив армію, але його чекають перські посланці і дуже важливі переговори. Коли Маврикій виїхав з табору, командуючий військами Пріск та уся армія з полегшенням зітхнула. Повернувшись у Константинополь, Маврикій видає наказ, щоб усі ті, хто дивиться це відео, поставили вподобайку, залишили коментар та подякували богам за те, що імператор живим та здоровим повернувся у столицю. А ромейське військо, подякувавши Богу за те, що Господь дав розуму Маврикію відбути у столицю, продовжили свій бойовий шлях.
Війна проти аварів була подібною до минулих війн. Так би мовити, війна тривала з перемінним успіхом. Весь сезон воювали, а на зиму повертались у Константинополь. У 594 році Пріска змінив брат Маврикія на ім'я Петро і за 2 роки не зумів перебити аварів. У 596 році Маврикій повертає до командування Пріска, і Пріску теж не вдалося остаточно перемогти варварів. До 600 року ромеї та авари уклали декілька мирних угод, але дотримуватись цих угод не бажала жодна сторона. Коли ромеї в черговий раз порушили мирний договір, авари увірвались в місто з цікавою назвою Дрізіпєри, в якому авари пограбували церкву мученика Олександра і навіть витягнули мощі цього мученика та втопили їх у болоті. Християнські історики писали, що за ці дії аварів покарав сам Господь, адже невдовзі у таборі варварів розпочалась чума, яка викосила багатьох вояків та 6 синів аварського кагана. Але чума не завадила аварам підійти під мури Константинополя. Маврикій вже в який раз відправляє до кагана посланців із пропозицією миру. У 600 році знову укладено мирний договір. Згідно з умовами договору, аварам додали до щорічної данини декілька тисяч золотих монет, а авари дозволили ромеям перетинати Дунай та воювати зі слав'янами. Вдумайтесь лише, авари дають дозвіл ромеям на перетин Дунаю. Такого не було ніколи. Окрім війн із персами та аварами, Маврикій не забував і про Італію та про Північну Африку. Імператор наказав створити два екзархати – екзархат Равенни, тобто італійський, та екзархат Карфагену, тобто африканський. Призначивши екзархів, Маврикій надав їм майже повну владу, і екзархи мали самі, без допомоги Константинополя, вирішувати свої проблеми. Нам може здаватись, що Маврикій переклав проблеми імперії на чужі плечі, але це не зовсім так. Наприклад, Константинополь, не маючи змоги відправляти військові підкріплення, надсилав у Італію гроші для підкупу франків, які воювали на боці ромеїв проти лангобардів. У Північній Африці справи просувались краще, адже там армією командували талановиті полководці. До 598 року полководець Геннадій навішував маврам так, що аж земля тремтіла, і лише смерть змусила Геннадія завершити військову кар'єру. На місце Геннадія Маврикій призначив одразу двох полководців – Іраклія та його брата Григорія.
У 601 році Римська імперія мала двох правителів – Маврикія та його старшого сина Феодосія. Звісно, керував Маврикій, а Феодосія проголосили Августом ще трошки раніше, у 597 році, коли Маврикій важко захворів. Згодом Маврикій оздоровів, і ось у 601 році Маврикій знову розриває мирну угоду з аварами, збирає армію і під командуванням свого рідного брата Петра віддає наказ перейти Дунай та навішати аварам. Що тут скажеш? Невдачі переслідували ромеїв. Авари успішно відбили їхній напад та навіть захопили у полон багатьох вояків. Окрім новозахоплених, у аварському полоні перебували ромеї, яких було захоплено під час минулих війн. Каган аварів запропонував Маврикію викупити полонених, але фінансовий стан в імперії на той час був доволі складним, і Маврикій відмовився. А заплатити потрібно було лише 12 тисяч золотих монет. Не отримавши грошей, авари стратили усіх ромейських полонених. Історики писали, що імператор Маврикій важко переймався через те, що не зміг викупити полонених. Він годинами молився в церкві і навіть просив Бога про те, щоб за свої гріхи він претерпів на землі, а не після смерті. В провінції було відіслано накази Маврикія про те, щоб в усіх церквах молились за його покарання саме тут, на землі. І невдовзі це покарання прийшло. Восени 602 року, коли ромейська армія мала повертатись у Константинополь, Маврикій віддає наказ залишатись на зиму за Дунаєм. А там холодно. Вояки мріяли про те, як вони повернуться до рідних, а імператор виплатить їм, хоч не всі, але усе ж таки якісь гроші. Тепер, після наказу Маврикія, вояки зрозуміли, що гроші їм не світять, і до усього цього на них очікує холодна і важка зима. Адже авари були звиклі до холодної погоди і могли воювати у будь-яку пору року. Війська не погоджуються із рішенням Маврикія та розпочинають бунтувати. Петро, замість того, щоб заспокоїти вояків, втікає з табору, а війська проголошують нового імператора. Імператором було проголошено командира одного із загонів, чоловіка на ім'я Фока, і Фока згортає табір та вирушає на Константинополь. Знаючи про повстання у військах, Маврикій не вдається ні до яких оборонних дій. Він лише відправив до Фоки посланців, але той навіть їх не вислухав. Мешканці Константинополя намагались спочатку самі обороняти місто, але, зрозумівши, що це погана ідея, вирішили підтримати Фоку.
22 листопада 602 року Маврикій разом із родиною втікають зі столиці. Йому навздогін відправлено загін головорізів з наказом затримати та стратити імператора та його синів. Переслідувачі наздогнали Маврикія у місті Халкідон. У тому самому місті Маврикію та його синам, окрім Феодосія, відтяли голови, а тіла вкинули у Босфорську протоку. До речі, Маврикія стратили останнім, тобто він бачив, як вбивають усіх його синів. Після страти голови Маврикія та його синів відправили у Константинополь, де їх виставили на палях біля міського муру. Старший син Маврикія, Феодосій, намагався знайти притулок в одній із церков, але його насильно витягли із церкви і теж відрубали йому голову. Дружину та доньок Маврикія було запроторено до монастиря, а вже пізніше в правління Фоки у 605 році за наказом того ж самого Фоки бідолашних стратили у тому самому місці, де було страчено Маврикія та його синів. З тілами повелись так само, вкинули у Босфор. Кажуть, що в день страти Маврикія та його синів у Халкідонському храмі святої Єфімії мощі великомучениці почали кровоточити, а у Олександрії бачили, як ворушаться статуї, і навіть одна зі статуй сповістила про смерть імператора та його рідних. Ось такими були найголовніші миті життя останнього імператора з так званої династії Юстиніанів. Маврикій прожив 63 роки, 20 з яких він керував Римською імперією. А про правління Фоки ми поговоримо вже у наступній серії. Добра усім, крім ворогів, почуємось!